Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по перше липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот сорок три тисячі вісімсот десять осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча сто десять росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч дев'яносто дев'ять штук, ще дев'ятнадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одиниць, двадцять шість за добу. Артилерійських систем російська армія втратила чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять штук, за минулі двадцять чотири години шістдесят шість одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сто одинадцять штук, за добу одну. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася вісімсот сімдесят чотири штуки, за добу ще однієї. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося триста шістдесят одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив одинадцять тисяч шістсот двадцять одиниць, тридцять шість за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі триста тридцять три штуки, за добу дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дев'ятнадцять тисяч сімсот тринадцять штук, сімдесят за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі чотириста сорок вісім штук. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!